Всім бажаю міцного, головний сержант третього механізованого батальйону, сержант Іщик Владислав Андрійович. Сам родом з прекрасного мальовничого е, такої області Волинської, е, народився в ес ем те Маневичах. В дві тисячі вісімнадцятому році пішов на військову службу, та як була дуже така у мене прекрасна молодість, рішив піти в військову службу. У дві тисячі вісімнадцятому році пішов сам в Т Ц К, призвався. Після цього потрапив в Старичі на Б З В П на навчання.
В Старичах дуже, дуже наполегливе таке навчання було. Ми постійно стріляли, бігали, обкатка танком, там, тобто психполоса вообще, ми там деякі були навіть сознання теряли. Тобто по цьому поводу в Старичах на той час було
прекрасно Б З В П. Після цього нас відправили в Житомирську область, Озерне, авторота у нас така була. Я сам по собі
людина, яка любить зброю, любить всяке таке, я через це і пішов. Мені це все дуже подобається. У мене був зенітний взвод, де я пройшов солдатом і вже там поступово, поступово, поступово піднімався по сержантській лінії. Пройшов від солдата до головного сержанта батальйону кожну посаду сержантську.
Вже під час повномасштабної війни вже були на Житомирі, прикривали нафтову базу. Вже там став на посаду головного сержанта взводу. Пізніше прийняв взвод, е... як він називається? На базі Хаммера з ракетами. Авенджер. Прийняв взвод авенджерів, які в подальшому працювали на Запорізькому напрямку. Дуже прекрасна річ.
Потім через розпорядження під час повномасштабного вирішив для себе про, ну, моє раціональне використання буде десь в якійсь іншій бригаді, де я зможу там надати якісь свої знання, свою навченість, підтримати хлопців. На чолі з головним сержантом бригади перейшли в сто п'ятдесят шосту.
Я прийняв посаду і відразу поїхав до хлопців на позицію. У мене є прекрасний волонтерський маневський фонд Віталій Юа, браття. Вони допомагали нам автомобілями. І британці, бувало, там просили якісь такі відео, там в плані, що дійсно ми там якісь виконуємо бойове завдання. Тому мусив якісь знімати такі відео, де там особо лист не було видно, техніки так само, але щось таке знімали, відсилали їм. Все, і як прийшов вже в дивізіон, почав працювати, почав їздити по позиціях під Юнаківкою. Робили евак, забирали трьохсотого. Евак, якщо чесно, був трошки дійсно важкий. Через, ми забрали трьохсотого, починали виїжджати, виїхали, а нас спереді сітка пішла під колеса. А ми і хам, ну, не хамути, нічого її не витримували. Ми сто метрів проїхали, та сітка впала. трьохсотий там говорив, я його там підтримав. До речі, перейшов в інший підрозділ, а ця людина мене досі, ну, ще шукала. Я потім вже вийшов з ним на відеозв'язок, кажу, все, братан, з тебе там угорить.
Ну, це там жарти, але так, з ним все добре.
І ми, ну, дуже важко цього трьохсотого було винести, ця решетка постійно падла, постійно падла, ми вже, блядь, давай там подоставали свої, я якийсь джгут взагалі знайшов там, Поприв'язували, поприв'язували, завезли. Все, йому там надали.
Зразу допомогу.
І після цього ми виїхали ввечері.
А в мене така привичка, я завжди двері тримаю приоткритими. Не знаю чому, чому воно в мене таке виробилось, але вони з-, а хаммер ще такий, він о-, уварений, типу, сіткою все уварене, але двері можна було відкрити, якщо що, з нього випригнути. І я так з-, <laughs> я тримаю завжди цю, тримав таку дверку, а ми піднімаємося, а я чую, ж, е, коротше, турбіна в хаммері свистить буває, якщо вона тяжко йде.
Мгм.
А я чую, що щось свистить, а я не можу дати, я не можу зрозуміти, що це таке. Чи це турбіна, чи це. І просто в моменті, за що того, що я дверки відкрив, нам прилітає справа еф пі віха.
І взривною волною мене викидує з машини. Після цього, як вже як їх е, ударила нас еф пі вішка, це тоді був підрозділ Рубікон, всім відомий такий, зловісний. Слава Богу, що там були ББСники, і вони нам ще допомогли. І ми на тому самому хамері, хамері, якому влупили, ми на ньому і виїхали. Третій механізований перейшов, написав головний сержант бригади, чи погоджуюсь на...
Пройти головний сержантом третього механізованого батальйону, я відразу йому написав, що плюс.
Що погоджуюсь, по-перше, піхотний підрозділ, техніка, куча озброєння і так далі. Чим займається головний сержант батальйону? Якщо чесно, всім. Головний сержант батальйону, дивіться, чим моя задача? Підготувати людей до позиції, щоб вони мали все, абсолютно все. Від е, рукавиць до броніка, до каски, до цього всього, щоб вони мене виходили в повній комплектації. Плюс е, зараз впроваджуємо е, таку тему, що от після проходу на полігоні адаптації ще е, я проводжу з ними два дня. Два дня навчань, де розказую їм установку, розказую, показую місце, куди вони будуть заходити, як там треба пройти. Підготовка до вогневої позиції, відправка людей на навчання. Постійно мусимо відправляти на людей на навчання для того, щоб вони не забували свою роботу, а постійно підвищували якусь свою класифікацію і так далі.
Там люди вийшли з позиції, з ними треба там поговорити, провести якісь там бесіди, дати йому час відпочити і знов залучати його там до якихось навчань, щоб він не втрачав свої навички і так далі.
Якщо є якась людина, яка проявляє себе, і ти бачиш, що от є такий момент, от ти приходиш до людини, навіть по спілкуванню, от сержант. Просто ти дивишся на нього, сержант, і ти зразу якось там пробуєш, там підносиш, підходиш до командира, кажеш, що ж це військовослужбовець, який би міг би там підтримати взвод чи підтримати там е, роту і так далі.
Якщо потрібно зробити солдата, сержанта, і я бачу, що він зможе це зробити, що в нього є що лідерські якості, що якісь наставницькі, що він десь там може і е, дисципліну підтягнути в якихось моментах.
Мгм.
Це треба брати і давати людині розвиватися. Е, чим більше ми будемо робити якісь моменти, щоб правильно використовувати для військовослужбовців, тим у нас все більше вийде.
Тому все буде добре.
У нас, до речі, доволі крепкий сержантський корпус в бригаді.
Залучаю всіх
Е, сержантів, всіх е, з інших е, підрозділів, бригад. Сержантський корпус е, батальйону завжди чекає всіх і кожного.
Тому, брат,
Вставай, давай, підходь, ми тебе ждемо, накормимо, там хліб, сіль, <laughs> все буде.